Тривалий час не було нічого. Але потім воно з'явилось. Тварюка не з цієї планети, яка знищує тих, хто цього заслужив, хто не заслужив, та всіх, хто між ними.
Стій, стій, стій!
Хто контролює її, той контролює життя та смерть. І ці смерті до біса жахливі.
Що за ч...
Усі вмирають. Таке вже життя.
Там реальне місиво. Ви були на горі? Як у тому ресторані. Усюди локшина.
У вас там все гаразд? Так, усе файно.
Come on, baby, let's have some fun.